Привіт, це TIRA. Я придумала зробити челендж, і робила я його з пані К. Суть полягала у тому, що вибране нами відео треба було зробити за якийсь час, а ви потім у коментарях оціните, у кого краще. Ось відео, яке ми будемо знімати. Але замість того, що вона танцює, ми зробимо обру, та у руках буде пістолет. Тоді ми розрахували час. На монтаж 1 годину, на обру 40 хвилин. Але коли я вже доробила відео, то зрозуміла, що часу забагато. Перейдемо до процесу. Я зробила снайпера, поробила скріншоти, а потім займалася з моєю ос. Та пішла робити обру. Обру я зробила швидко, тому що хотіла мати годину на монтаж. Деякі частини тіла зробила окремо, тому що захотіла зробити маленьку анімацію. Згадала, що потрібен пістолет, і доробила обру. Потім пішла у Pinterest шукати фони, приціл і стовп. Спочатку я шукала приціл, але вискакували якась зброя або якісь інші картинки. Я витратила на це 3,5 хвилини. Потім я вирішила, що намалюю його сама. І наче у мене нормально вийшло. Далі шукала фони, стовп я теж не знайшла, тому вирішила його намалювати. Він вийшов гірше, але я зрозуміла, що краще не намалюю. Тоді перейшла до монтажу, у мене була ще година. Я зрозуміла, що в мене нема відео, і пішла качати. Ще зробила трохи красивіший стовп, додаючи бліки і затемнення. Розставляла червоні позначки і почала монтувати. У мене чомусь завис запис екрану, я не зразу замітила, тому дивіться, що вже я зараз роблю. Я доробила, та у мене залишилося 18 хвилин. Тому я подумала теж, як стовпу додати тіні і бліки моїй ос. Ну а далі я усе підкориговувала і робила краще. Ось що у мене вийшло.
Бувайте, тепер частина пані К.
Добрий день! Я вже впевнена, що вам усе пояснили, але я хочу сказати, що в моїй частині буде трішки поганий звук, адже я захворіла. Першою особою я взяла, звісно, себе, яка отак іде fashionable. А другого снайпера вже я взяла якогось молодика. І я не знаю, хто це, що це, якщо що, я просто брала рандомно з голови. А ще й чомусь на початку так дуже сильно спішила, така вже думала, що не встигаю, хоча часу було вдосталь. Я перший раз роблю без сценарію, тому якщо будуть якісь помилки, вибачте. А ще я хочу сказати, що я не вмію робити, записувати відео, як я роблю відео. Це для мене якийсь дисонанс просто в голові. До речі, я в дечому помилилася, так би мовити, коли робила відео, про яке ми зараз знімаємо. А зараз підготуйтесь. Ви побачите найлінивішу обработку, я не знаю, чому я зробила таку обработку. Вона, до речі, її робила 15 секунд. Чому ж? А через те, що я спішила. Я з самого початку думала, що я хочу робити арт, але арт у мене не вийшов. Ну, точніше, він вийшов досить кривенький, і я на нього профукала половину часу. Ось що вийшло. В принципі, я задоволена своїм результатом. І на кінець вже я хочу сказати, що дякую людині, яка мене запросила, а також людям, які додивились до цього моменту. Нехай у вас все буде добре.